Від регіону Месопотамії ми переходимо далі на схід і розглянемо стародавню Індію та особливості її суспільства. Відповідно, я об'єднав дві теми, тому що вони невеличкі, і я думаю, ви навіть і не помітите, що це дві окремі теми. Отже, одним з центрів, де зародилася світова цивілізація, був півострів Індостан, що розташований в Південній Азії. Це територія сучасних держав Індії, Пакистану, Непалу, Бангладеш, Шрі-Ланки. Береги Індії із заходу, зі сходу і з півдня омивав Індійський океан, Аравійське море та Бенгальська затока. На півночі країна оточена найбільшим і найвищим в світі гірським хребтом – Гімалаями, які відмежовували Індію від інших країн світу. Тільки на північному заході Індії пролягав у давнину шлях з неї в інші країни. Ну, це, відповідно, оця приблизно територія виділена зеленим на карті. Через неї йшли шляхи за межі Індії. У стародавні часи Індію сприймали як країну чудес. Ну, вона була далекою, про неї дуже мало знали, але всі туди хотіли потрапити. Її природа вражала своєю пишністю і розмаїттям. В Гімалайських горах беруть початок дві великі річки Індії – Ганг, що тече на схід, та Інд, що тече на захід. У долині річки Інд і у сусідніх гірських районах, це північно-західна Індія, все та сама, яка виділена зеленим, розливи Інду трапляються тільки під час танення снігів у горах. Вологі вітри не досягають долини Інду, тож через сухий клімат землеробство тут потребує зрошування. Ну, ті самі іригаційні системи, як це ми бачили в країнах Месопотамії, в Єгипті. Вздовж долини Гангу, це північно-східна Індія, відповідно протилежна сторона, простягалися тропічні ліси, джунглі. Тут росли бамбук, манго, очерет, лотос, водились королівські тигри, носороги, леви, слони, мавпи та змії. Для заняття землеробством потрібно було вирубувати ліси. Клімат цієї частини Індії визначають вітри Індійського океану. В жовтні-листопаді тут наставала тепла зима з найнижчою температурою до плюс п'яти градусів. У південній Індії, відрізаній від північних областей ланцюгом гір, дощі випадали нерегулярно. Річки тут були багаті на золото та алмази.
У долинах Інду та його притоках зводили іригаційні споруди. Урожай збирали двічі на рік. Індійці вирощували пшеницю, ячмінь, горох, диню, бавовник, а у вологіших районах сіяли рис. Розводили корів, буйволів, овець, кіз, свиней, віслюків і різні види домашньої птиці, а близько двохтисячного року до нашої ери приручили слона. Територія Індії була заселена з давніх часів, і в першу чергу це була річка Інд і притоки до неї. Найдавніше населення Індії створило свою самобутню цікаву культуру. У результаті розкопок було виявлено залишки двох великих міст, які називались Мохенджо-Даро та Хараппа. Їх я згадував певну кількість уроків тому. Вони були засновані у третьому тисячолітті до нашої ери на берегах річки Інд, і це залишки першої відомої цивілізації Індії, яку вчені назвали Хараппською, відповідно до назви міста. Особливий інтерес становлять руїни стародавнього міста Мохенджо-Даро, яке збудовано за точним планом. Широкі та довгі вулиці простягалися з півночі на південь, їх перетинали інші вулиці, які йшли з заходу на схід. Ширина вулиць сягала десяти метрів, перехрещувались вони під прямим кутом. Вулиці були забудовані дво- або триповерховими будинками з випаленої цегли і навіть були підключені до загальноміської системи каналізації. Високого розвитку в містах досягло ремесло. Із бронзи виготовляли знаряддя праці та зброю, а також статуетки людей і тварин. Майстерності досягли у гончарському мистецтві. Стародавні індійці вирощували, крім зазначених рослин, ще бавовну, з якої виготовляли нитки і тканини. У містах велася жвава торгівля. Торгували з Південною Індією, Персією, Середньою Азією, Дворіччям. Вивозили все ту ж бавовняну тканину, золото, слонову кістку, цінну деревину, а купували в основному метали і коштовне каміння. Уже в третьому тисячолітті до нашої ери індійці мали писемність із ієрогліфів. Однак прочитати їх написи поки що не вдалося. На початку другого тисячоліття до нашої ери жителі стали залишати свої міста, і з часом ті почали руйнуватися, і їх занесло піском. Про них забули аж на наступні три з половиною тисячі років, допоки в тисяча дев'ятсот двадцять другому році їх не знайшли археологи. Ну, тобто буквально століття тому.
Але ким були мешканці цих міст, вчені достовірно нічого сказати не можуть. Історики ще остаточно не встановили і причини, чому ці міста закинули. Можливо, це була епідемія малярії, можливо, різка зміна природних умов, можливо, якісь інші причини. У середині другого тисячоліття до нашої ери в Індію з північного заходу, ну, як бачите на карті по стрілочкам, прийшли індоєвропейські племена аріїв. Вони вели напівкочовий спосіб життя. Прийшовши в нову місцевість, арії на деякий час осідали на ній. Там вони будували укріплені поселення, засівали ячменем та пшеницею поля, а в околицях випасали худобу. Коли пасовища та поля виснажувались, вони переходили на інші землі. Священними тваринами в аріїв вважалися кінь та корова. На чолі племені стояв вождь, ймовірно, раджа. Його влада обмежувалась племінною радою. Племена часто об'єднувались в племінні союзи. Мова аріїв – санскрит, споріднена з мовою стародавніх персів та сучасними європейськими мовами. Арії поступово розселились по всій Індії та перейшли до осілого способу життя. Цьому також сприяло те, що мешканці Індії навчилися виготовляти знаряддя праці із заліза. Легше стало розчищати джунглі, осушувати болота, будувати канали. Переходячи до хліборобства та осілості, арії змішалися з місцевим населенням і утворили разом із ним єдиний індійський народ. Священними книгами аріїв, створеними у другому тисячолітті до нашої ери, були Веди. Веда мовою санскриту означала знання. Веди вважалися джерелом найдавніших і найважливіших знань людства. Вивчення, тлумачення та проголошення вед здійснювали жерці, які називались брахманами. За назвою вед період панування аріїв в Індії прийнято називати ведійською цивілізацією. Найдавнішою із вед є Рігведа, яка містить в основному релігійні гімни, присвячені богам. Про Індію часів приходу аріїв ми можемо багато довідатися з двох великих поем – Махабхарата і Рамаяна. Якщо не помиляюсь, то по зарубіжній літературі ви або Махабхарату, або Рамаяну маєте проходити. Не, не скажу точно, чи в шостому класі, але в принципі вона у вас десь має бути. У цих поемах в релігійно-міфологічній формі відображені життя, вірування і знання стародавніх індійців. В поемі Махабхарати розповідається про війну між двома царськими родами, в яку втручаються боги.
До шостого століття до нашої ери Північна Індія поділялась на безліч царств. З часом одне з них, Магадха, швидко зміцнилося і розширилося. Близько триста тридцятого року до нашої ери полководець Олександр Македонський заволодів усією Західною Індією. Визвольний рух проти завойовників очолив Чандрагупта з роду Маур'їв. Він став засновником могутньої держави Маур'я. Йому вдалося об'єднати всю північну та центральну Індію. Онук Чандрагупти, Ашока, підкорив сусідні царства в Південній Індії. Свою імперію Ашока поділив на п'ять областей, якими керували сам цар та його сини. Ашока особисто призначав великих державних чиновників, контролював збирання податків, очолював військо, був верховним суддею. Великі повноваження при цьому при дворі мав царський жрець, який належав до впливового роду. За всіма своїми наближеними цар встановив таємне стеження, влаштовував для можновладців різні іспити. Індійські перекази приписують Ашоці велику діяльність будівничу, розширення зрошувальних робіт і заснування в містах численних лікарень. Ашока прагнув зробити населення своєї держави єдиним народом з єдиною релігією – буддизмом. Але такого об'єднання царю не вдалося здійснити, тому що більшість індійців вважали себе членами насамперед своїх племен і вірили в своїх богів, а уже потім були підданими царів Маур'я. Тому держава Маур'я була недовговічною і вже в другому столітті до нашої ери вона розпалась. Жителі стародавньої Індії поклонялися багатьом богам. Стародавня релігія, індуїзм, збереглася до наших днів. Поступово з безлічі богів на головне місце в індуїзмі вийшли три боги, які утворюють єдність. Бог Брахма, творець і правитель світу, Бог Вішну, який рятує людей від різних лих, і Бог Шива, який руйнує все. Стародавні індійці вірили, що не тільки людина, але й тварини і рослини мають душу. І душа кожної істоти вічна, тому після смерті вона буде просто переселятися в інше тіло. Що буде з душею людини після смерті, залежить від того, як вона себе вела при житті. Наприклад, душа жорстокого воїна може переселитись в тіло хижака. Легковажна людина може перевтілитись в комаху.
І за уявленнями стародавніх індійців, все в світі, в тому числі і людина, підкоряється кармі. Відповідно, це слово, яке, я думаю, більшість з вас знає, карма, воно походить саме з індуїзму. Карма означає справа або дія, що породжує певний результат. Відповідно, за погані вчинки карма покарає людину в наступних життях. І тільки правильно проведене життя зможе позбавити її від вічного переродження душі. У стародавній Індії була створена особлива система духовного і фізичного вдосконалення людини, яка називається йога, і яку, я думаю, більшість з вас теж знає. Багато про культуру стародавньої Індії могли б розповісти стародавні книги, але їх робили з пальмового листя, яке було недовговічним, тому нічого з цього не збереглося. В стародавній Індії також були винайдені цифри, які ми зараз використовуємо і називаємо арабськими, тому що ми про них дізнались від арабів, але араби від них, про них дізналися від Індії. Тому у нас вони називаються зазвичай арабськими, у арабів вони називаються індійськими. Дуже можливо, важливим математичним відкриттям індійців було винайдення нуля, знаку для позначення порожнечі, тому що в більшості інших цифрових позначень у різних народів нуля не було. Бо вважалося, що нічого не може починатись з нічого. Все має починатися з одиниці. Мистецтво мудро правити людьми повинна була навчати гра, придумана давніми індійцями і призначена для царів і воєначальників. Ця гра називалась чатуранга, ну а нам вона більш відома під назвою шахи. Давні індійці також першими почали виробляти тканини з бавовни і навчилися отримувати цукор із цукрової тростини. Основним будівельним матеріалом давньої Індії було дерево, яке спеціально обробляли, щоб запобігти його псуванню протягом століть. З дерева було споруджено триповерховий палац Ашоки. Ця будівля перевершувала розмірами навіть палац Ахеменидів в Сузах і вражала розкішшю і багатством різьблення. Індуїзм визначав структуру індійського суспільства і ділив його на особливі групи, які називались варни. Варна мовою санскриту означала колір, але потім цим словом стали називати групи, на яке було розділено суспільство. Кожен індієць від народження належав до однієї з варн. Індійці вірили, що людей на варни розділив сам бог Брахма, а тому сам Брахма визначив, хто чим має займатися.
Як вважалося, зі своїх уст Брахма створив жерців, брахманів. Тому тільки брахмани знають, як слід читати молитви і можуть говорити від імені Бога. Зі своїх могутніх рук, згідно з міфом, Брахма створив воїнів, кшатріїв. Їхнім обов'язком було брати участь у війнах і керувати державою, бо вони наділені силою і мужністю. Головним серед кшатріїв був цар. Тобто, як бачите, священники, жерці стояли вище, ніж правителі. Зі своїх стегон, як вважали індійці, Брахма створив людей третьої варни – вайш'їв, обов'язком яких було хліборобство, скотарство, ремесло і торгівля. І оці три варни – брахмани, кшатрії і вайш'ї – називалися двічі народженими. У день повноліття вони справляли особливий обряд, що означав, по суті, друге народження людини. Зі своїх брудних ніг Брахма створив слуг, які становили варну шудр. Їхнім обов'язком було служити іншим трьом варнам. Але були ще люди, які не входили до жодної з варн, тому я їх виділив навіть окремим кольором. Їх називали недоторкані. Вони були ізгоями в суспільстві, і до них всі ставилися з презирством. Їм заборонялося жити в селищах і містах. Носили вони особливий одяг, переважно після померлої людини, доношували, щоб ніхто випадково не підійшов і не доторкнувся до них, бо буквально, якщо ви до них доторкнетесь, то вважалось, що ви оскверните свою душу і потім не зможете е, нормально досягти просвітлення або навіть нормально перероджуватись. Оцей поділ населення на варни вважався вічним і незмінним. Тобто, якщо ви народилися кшатрієм, ви все своє життя можете бути тільки кшатрієм. Ви можете одружитись тільки на представниці кшатріїв. Ваші діти будуть тільки кшатріями. І ніяк інакше. Перейти з однієї варни до іншої було неможливо. І шлюби між різними представниками, представниками різними вар, різних варн теж вважались неприпустимими. І релігія давала людям з нижчих варн лише одну єдину надію, що якщо вони будуть робити те, що мають робити відповідно до своєї варни, то, можливо, після своєї смерті вони зможуть переродитися уже кшатрієм або брахманом.
Відповідно, розподіл на професії в Індії називався кастами. Е, дуже часто люди, які, ну, трошечки знайомі з індійською історією, плутають варни і касти. Оце розділення – це варни, воно важливе. Касти – це просто розділення на професії, там, ковалі, наприклад, рибалки і так далі. Одна з найдавніших на землі світових релігій – це буддизм. Він виник у шостому столітті до нашої ери в Індії, і засновником буддизму був принц Сіддхартха Гаутама, якого згодом почали називати Буддою. Будда вчив, що будь-яке життя супроводжується стражданнями. І причина цих страждань в бажаннях людини, в бажаннях бути багатим, бажанням прославитися, навіть бажанням бути щасливим. І спасіння досягне лише той, хто подолає бажання життя, упокорить всі свої сильні почуття, обмежить бажання, а значить досягне душевного спокою, який називався нірваною. Будда переконував, що кожна людина здатна врятуватися сама шляхом самовдосконалення. І основним моральним обов'язком кожного в буддизмі вважають щедрість і доброчесність, а найбільшою чеснотою – безмежне милосердя до всього живого, терпимість і всепрощення. Багато індійців вважали, що після смерті Будда став головним із богів, і його вчення широко розповсюдилося в Індії. Поширення цієї релігії призвело до широкого храмового будівництва. І найвизначнішими пам'ятками стародавньої Індії були ступи – куполоподібні споруди, в яких зберігалися буддійські святощі. Одна з найвідоміших ступ, ступа в Санчі, побудована в третьому столітті до нашої ери. Вона оточена круглою огорожею, в центрі якої були збудовані ворота, що називались торана. У другому-першому столітті до нашої ери індійці почали вирубувати храми й монастирі всередині скель. Одним з найвідоміших зразків храмової скельної архітектури є високогірний печерний монастир в Карлі. Індійські художники знали секрет напрочуд стійких фарб, і богів і царів завжди зображували білою фарбою, якою не можна було малювати злих духів та інших людей. Ось так виглядала історія індійського суспільства в стародавні часи.